Всім привіт, мої дорогі підписники! Як ви вже давно знаєте, я Матвійчик-Магнітик. І це моє нове відео про гелікоптер. Нам знадобиться на гелікоптер 41 квадратик, 41 трикутник, 6 великих трикутників і одна трапеція. Поїхали! Беремо 5 квадратиків. Раз, два, три, чотири, п'ять. А тепер беремо два трикутника. Раз, два. І тепер беремо 10 квадратиків. І розкладаємо їх по боках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І тепер беремо три трикутника і розставляємо їх ось так. Тепер з'єднуємо. Ось так. І тут беремо два трикутника і ставимо їх ззаді. Добре, тепер беремо знову 5 квадратиків і накладаємо їх зверху по цих квадратиках. А тепер беремо ми два квадратика і ставимо їх ось сюди. Раз. І другий також з цієї сторони. Тепер ми беремо 6 великих трикутників і розставляємо їх ось так. Тепер беремо два квадратика і ставимо їх позаді сюди. Тепер беремо три квадратика і також 6 трикутників. І розкладаємо трикутники ось так. Раз, два, три. А квадратики ось так. І трикутники знов таким ось чином і розкладаємо по середньому квадратику з двох боків. Раз, два. Тепер беремо, піднімаємо трикутники, тут один квадратик піднімаємо, знову піднімаємо трикутники і з цього боку піднімаємо квадратик. І ми складемо з цієї сторони.
Тепер з другої те же саме робимо. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І ставимо оці другій стороні. І тепер знов беремо 6 трикутників і 3 квадратика. І кладемо вже зверху. Тепер ми беремо 4 квадратика і ставимо ось так. Тепер з'єднуємо і беремо також 4 трикутники. 5. І у вас має получитися така штукенція. Тепер ми беремо і кладемо сюди. Ось так її. І з'єднуємо. Цей квадратик ставимо сюди, ось так. І другий раз робимо те ж саме. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер ми беремо одну трапецію і ставимо її ось так. Тепер беремо два трикутника і ставимо по бокам цієї трапеції. Тепер беремо 4 трикутника і ставимо ось таким от образом. Тепер беремо всі наші три великі трикутники і ставимо ось так. Ось такий у нас вийшов гелікоптер. Якщо щось було незрозуміло, напишіть у коментарях. Всім па-па, мої дорогі підписники. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.